Він боксував із лохами. Денис БЕРІНЧИК дав різку оцінку своєму наступному супернику. Дивимося разом, хто ж ці лохи. Натомість Кейшон Девіс дає більш стриманий коментар. Наскільки високо американський проспект оцінює нашого чемпіона світу. Та супертяж олімпієць Дмитро Ловчинський дебютує у професійному боксі. Розповідаємо, чого чекати вже цього тижня. Партнер проєкту Favbet. Цього тижня в ринг після півторарічного простою повертається екс-чемпіон світу WBC в суперлегкій вазі Віктор Постол. Наш ветеран відбоксує у Київському палаці спорту проти 30-річного аргентинця Андреса Рамона Техади. Востаннє ми бачили чемпіона з Великої Димерки в ринзі влітку 23-го. Тоді українець нічого не зміг вдіяти з молодим Елвісом Родрігесом і програв технічним нокаутом у сьомому раунді. Взагалі Постол зараз має серію з трьох поразок, а востаннє перемагав іще в далекому 19-му році. Чесно кажучи, після останньої поразки Родрігесу було відчуття, що Постол просто не потягне вже цю молодь, що дивізіон насправді насичений класними бійцями, це і Девін Хейні, це і Райан Гарсія, це і Теофімо Лопес і інші, і що з ними тягатися якби не вдасться. По скілам Віктора питань немає. А от вік якби вже дається в знаки. Тому особисто я чекав, що після бою з Елвісом Родрігесом Віктор Постол завершить спортивну кар'єру. Але ні. Наступного противника безумовно треба проходити, тим паче в Києві. Віктор, я припускаю, хоче отримати ще якийсь грошовитий бій у Штатах, можливо, виступити в ролі гейткіпера, тобто дати якісну оббивку хайповому проспекту і за рахунок цього заробити нормальний чек. Ім'я і послужний список в українця є, тому такий варіант є імовірним. Також у Києві проведе поєдинок володар поясу WBA Global у суперлегкій вазі Арам Фаніян. Він та команда конкретно націлені на чемпіона Теофімо Лопеса, мають хороший рейтинг в WBO і жадають повище просунутися по позиціях. Суперник на 25 січня аргентинець Ніколас Хара. Хлопець досить міцний, хоча й без претензій на щось серйозне. Шульга із досить міцним ударом ближньою рукою. Він точно не буде зручним, такий липучий, наполегливий, тяжіє до роботи зблизька і старається не відпускати, якщо дихалка дозволяє. Словом, для оббивки окей, але не факт, що тут вийде феєрія боксу. А от де може бути яскраво і швидко, то це в дебюті нашого учасника Олімпійських ігор Дмитра Ловчинського. Він на цих вихідних дебютує у професійному боксі. У нього планувався бій проти якогось іноземця з рекордом 20 перемог, 20 поразок, але я оновив інфу на боксреку, і тепер уже буде Паата Адуашвілі. Це просто людина-рятувальна машина, яка останні роки стабільно виходить комусь на заміну, от буквально на короткому повідомленні. По-хорошому, Ловчинському тут нема що робити більше одного раунду. А вам, друзі, саме час підписатися на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу і вподобати цей ролик. Для вас це всього лише пару кліків, а для нас мотивація працювати і робити контент про бокс надалі. Один із найкращих бійців сучасності Наоя Інуе відбоксує 24 січня.
У нього спершу був запланований поєдинок із Семом Гудманом на кінець грудня, але його перенесли на місяць вперед, бо Гудман посікся. Але пройшов час, і він посікся знову, причому так конкретно. Йому терміново шукали заміну і знайшли в особі Ї Джун Кіма, відверто посереднього південнокорейця, який заледве дотягує на те, аби претендувати на бій із Наоєю. Загалом цей поєдинок, як на мене, не сильно має який сенс, тому що з одного боку виходить боєць екстра класу, маленький, але дуже потужний нокаутер, який мав повноцінну підготовку. З іншого буде південнокореєць, який вийшов за 2 тижні до поєдинку на підготовку взагалі, який не входить навіть у топ-50 цього дивізіону, тому, як на мене, тут є всі шанси побачити швидкий і тотальний деклас. Хочете прикол? Прізвисько цього південнокорейця – Паквезер. Поняли? Поняли? Типа Пак'яо плюс Мейвезер. Паквезер. Це типа як кетчуп, майонез, кетчунез. А карт під цю подію, ну прям так собі. Хіба що Джин Сасакі з напівсередньої ваги цікавий, бо він рейтинговий боєць і має титул WBO Asia Pacific, але суперник із 14 поразками, ну такое. І це при тому, що загалом японські шоу мають свій шарм. Коли зводять разом таких бійців із малих дивізіонів, але таких швидких або потужних, це виглядає досить класно. Для телекартинки те, що треба. Але цього разу топчиків не підвезли. Ну хіба що Наоя Інуе, але в суперниках у нього, ну якби зовсім не те. Головною подією лютого в українському боксі стане захист Денисом Берінчиком титулу WBO в легкій вазі. Українець був зобов'язаний дати бій спортсмену Топ Ренк, яким і є Кішон Девіс. Поки що я не знаю, хто тренує Дениса Берінчика прямо зараз і хто буде його секундувати по ходу поєдинку, тому що, наскільки я зрозумів, Єгор Голуб і Денис Берінчик більше не працюють. Але зараз не про це. Боксери обмінялися думками один про одного. Потенційно він може бути моїм найважчим опонентом, але, чесно кажучи, таким на даний момент був Мігель Мадуеньо. Той чувак був божевільний. Ви знаєте, що сталося у тому бою? Я відчуваю, що цей бій підготував мене до моєї кар'єри. Бій з ним точно був найважчим до сьогодні, і мені не страшно про це говорити. Це просто як воно є. Якщо Берінчик вийде запеклішим, тоді треба почекати і побачити. Але по тому, що я бачу зараз, я не думаю, що він буде моїм найскладнішим опонентом. Але ми побачимо. Я так глянув котировки букмекерів на цей бій і був, так м'яко кажучи, ошелешений. 1,22 на претендента Кішона Девіса і 5,20 на чемпіона Дениса Берінчика. І ці цифри мені дуже нагадують, тому що вони майже ідентичні з тим, що було перед боєм Берінчик проти Наваррете. Я не буду стверджувати, що Денис точно переможе в цьому бою, однак букмекери відверто недооцінюють його шанси. По-перше, я не сумніваюся в тому, що цей бій пройде повну дистанцію. По-друге, Кішон крутий, класний, перспективний боєць, це правда, але не факт, що він вже готовий стати чемпіоном світу. Це так, якщо раптом ви захочете ставити, то ось вам мої Невеличкі підказки. А Денис був на американському вечорі боксу, де перетнувся з Сергієм Богачуком та Теофімо Лопесом. Історія стосунків з останнім непроста.
Лопес, носатый этот придурок.
Маючи нагоду, БЕРІНЧИК поспілкувався з американськими ЗМІ.
Говорит, что ты думаешь насчет Кишона? Все говорят, Кишон, Кишон, брат.
You're the champion.
Говорит, ты чем? Что ты думаешь по этому поводу? Все говорят вокруг Кишон. Что я его прибью. Что ты
White Rabbit. Вторым номером петляет, скучный бокс. И он ни с кем не боксировал, он если там боксировал, то с лохами какими-то.
Ты как считаешь, бой с Наваррете тебе поможет в бою с Кишоном Дэвисом?
Да, потому что это был намного сложный бой, и он был, Наваррете рядом с перемогой, и мне было очень тяжело.
Что после Кишона?
Maybe Муратала, maybe Шакур Стивенсон. I don't know. I don't give a fuck. <laughs>
Але чи дійсно з лохами? Давайте подивимося. Ентоні Їгіт. Денис із ним трохи намудохався, а от Девіс пройшов його достроково. Хосе Педраса, екс-чемпіон світу, що боксував із Джервонтою та Ломаченком. Так, проти Кішона він був не в самому соку, але це все ще достойна опозиція для проспекта. Густаво Лемос. Я пам'ятаю, як цього хлопця сватали в Київ в кінці 21-го року якраз на бій проти Беріка. Аргентинець тоді так і не доїхав, але він постійно тримався на рівні топ-5 WBO, і це хороша опозиція, яку Кішон зламав у другому раунді. Тобто в цілому Девіс бив далеко не лохів. Хоча й їх також. Я сподіваюся, що це лише жарти від Дениса, а насправді він не недооцінює свого опонента. Зокрема, варто відзначити, що бій буде в Нью-Йорку проти американця під егідою Top Rank проти бійця Top Rank. Тому всі зовнішні фактори якби не на користь українській стороні. А що там із боєм Джошуа проти Вайлдера? Чи хто далі для Ентоні? Розповідаємо в ролику за підказкою, тому come on, переходьте і дивіться. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимося!